Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять перше квітня і поговоримо, власне, про саму дату, оскільки шість років тому, двадцять першого квітня, в Україні відбувся другий тур президентських виборів, на, е, як, ну, на яких переміг Володимир Зеленський. Він шостий рік перебуває на посаді президента, хоча ми розуміємо, е, якби не повномасштабне російське вторгнення, вибори президентські відбулись би ще рік назад, і враховуючи ті тенденції, які були до повномасштабного вторгнення, Зеленський навряд чи зараз би був президентом, як і, власне, «Слуга народу» навряд чи була би монобільшістю в парламенті. Я нагадаю, що напередодні цього вторгнення російського рейтинг Зеленського був в районі двадцяти, іноді, іноді за деякими іншими опитуваннями навіть менше двадцяти відсотків. Ще нижче він був, він був безпосередньо політичної партії його, яку він привів до влади і яка просто потонула в величезній кількості скандалів, корупційних розслідувань і багатьох інших речах. За пару місяців до повномасштабного вторгнення тільки в НАЗК було сто чотири зареєстровано справи проти ста чотирьох депутатів від монобільшості з приводу, ну, як мінімум, невідповідності в їхніх деклараціях. І у цього антикорупційного органу було дуже багато питань до того, чим, власне, ці депутати займалися на своїх посадах і як вони з людей, які нічого не мали, раптово стали дуже багатими людьми. Тим не менше, двадцять першого квітня відбувся другий тур, і я чому згадав про цю дату, тому що з'явилося багато зараз дописів, блогів якихось там лідерів, в тому числі громадської думки, про те, що насправді обрання Зеленського нічого особливо би не поміняло з точки зору е, нападу Російської Федерації на Україну. І е, історії про те, що якби обрали не Зеленського, і тоді би Путін не напав, ну, це якби неправильна історія. Тут насправді немає сенсу сперечатися, тому що Путін напав би разом з Росією на Україну, я думаю, повномасштабно в будь-якому випадку. Питання було виключно в часі, питання було в місці, ну, коли він, як він це зробить, де він це зробить, в який спосіб він це зробить. Але сам по собі факт нападу, він явно би відбувся, оскільки, і про це дуже часто забували представники нинішньої влади, особливо з дев'ятнадцятого по двадцять другий роки, війна там взагалі в Україні тривала з чотирнадцятого року. І Путін напав в чотирнадцятому році. І, відповідно, вже на той момент були тимчасово окуповані території України, вже на той момент, на жаль, загинули наші хлопці і дівчата, які були в лавах Збройних сил чи добровольчих батальйонів. І війна була. Війна була хай і гібридною, як її називали, але вона мала в тому числі і перманентні гарячі фази. Забувати про це станом на сьогодні абсолютно неправильно і є взагалі злочином по відношенню до всіх тих, хто тоді виступив на захист України. Знаєте, я от багато по країні останнім часом їжджу, особливо невеличкі містечка, селища навіть. І я бачу там або на центральній вулиці, або біля міськради, чи сільської, чи, наприклад, там обласної ради, оці фотографії, або, до речі, на школах фотографії наших загиблих героїв. І повірте, там дуже багато п'ятнадцятий рік є, шістнадцятий рік. Тобто це говорить про те, що війна не в двадцять другому почалася, вона була і раніше. Хоча влада це дуже довгий час намагалася якось викинути, зняти з порядку денного, не звертати на це увагу і робити вигляд, що нічого такого не відбувається. Тим не менше, єдиний, мабуть, кандидат, за яким би Росія могла не напасти, ну, якби він переміг на виборах, це був Бойко. Але у Бойка шансів не було, що добре. І, власне, Путін так чи інакше би напав. Порошенко, Зеленський, в даному випадку це не має різниці, оскільки головна мета Росії була знищити Україну, знищити незалежну Україну. Єдине, про що знов-таки дуже часто забувають прихильники нинішньої влади, це про те, що оцінювати рівень спроможності України, наприклад, в чотирнадцятому році і в двадцять другому році, чи навіть в дев'ятнадцятому році абсолютно неправильно. І це взагалі дуже хибна, маніпулятивна насправді стратегія. В чотирнадцятому році у України не було нічого. Ми пам'ятаємо і про армію, і ми знаємо, як формувалися перші добровольчі батальйони, і як громадяни допомагали їм формуватися. Бізнес, як волонтерство на цьому зіграло колосальну просто роль. У дев'ятнадцятому, особливо в двадцять другому році, попри те, що з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік армії приділяли ну далеко не, не стільки уваги, скільки треба було, ми мали дієздатні збройні сили, ми мали збройні сили з новітньою зброєю, новою системою, новим командуванням, командирами, які в тому числі вже мали досвід бойових дій, вони знали, як реагувати на повномасштабне вторгнення. Тим не менше, ще важливий дуже момент, коли Зеленський став президентом, тоді дуже раділи, до речі, в офісі його е, партії або, ну, скажімо так, в його виборчому штабі, навіть жартували, що квартал дев'яносто п'ять повинен називатися кварталом сімдесят три чи кварталом сімдесят п'ять. Ну, не такі жарти, не дуже, е, недолугі вони завжди, в принципі, були, але вони так жартували тоді. Так от, е, коли Зеленський став, власне, президентом, ну, очевидно, що він же не міг не розуміти, що він стає президентом в країні, яка знаходиться в стані війни. Якщо він цього не розумів, тоді виникає дуже багато питань взагалі до його готовності обіймати цю посаду. Тим не менше, в дев'ятнадцятому році він отримав абсолютну монополію влади, і, власне, ця монополія влади повинна була, ну, спрацювати на користь України за логікою прихильників діючого президента, в тому сенсі, що всі ресурси на оборону, всі ресурси на підготовку до можливого вторгнення, Всі ресурси на інтеграцію в Європейський Союз, в НАТО і так далі. Ми прекрасно пам'ятаємо, на що тоді насправді кидалися ресурси, і коли зараз в нових підручниках для школи пишуть, що велике будівництво – це частина оборонної стратегії України, ну це виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже адекватно. І тут є ще питання, звідки взагалі це з'явилося, як таке може з'явитися в підручниках з історії країни, яка відбиває навалу ну, найбільшої країни в світі і однієї з найбільших армій, власне, в світі. Так от, Зеленський отримав абсолютну монополію, і коли кажуть, що Путін напав, тому що він там був недосвідчений, Путін напав, тому що він там не вірив в якісь спроможності Зеленського, ну тут відразу виникає питання, що той же Зеленський та насправді фактом своєї перемоги і особливо фактом парламентських виборів, які суперечили на той момент Конституції, навіть Конституційний суд, приймаючи рішення про ці дострокові парламентські вибори, сказав, що він приймає політико-дипломатичне, політико-правове рішення. Тобто це, ну, якби право є, але є і політика, і політика на першому місці. Так от, коли відбулися ці вибори, Зеленський та посприяв якраз приходу до влади посіпакам Медведчука. Саме тоді О П З Ж отримала достатньо велику фракцію в парламенті. Саме тоді Медведчук завершив формування своєї медіа-імперії. Це відбулося саме за Зеленського. Саме тоді Медведчук і його депутати отримали можливість без проблем літати до Москви, записувати звідти відосики, спілкуватися з російським терористичним керівництвом, і ніяких питань з боку Служби безпеки України до них тут не висувалося. Більше того, окремі ОПЗЖшники ходили на день народження тодішнього голови С Б У Баканова, і все було окей. Тобто жодних питань тут не виникало, вони нормально абсолютно спілкувалися. Саме Зеленський привів до влади багатьох людей, які стали народними депутатами і які зайняли відверто проросійську позицію. Частина з них зараз втекла за кордон, частина сидить в СІЗО, а частина продовжує працювати і пишуть різноманітний, різ, різноманітну дурню про е, мову, про віру, е, про якісь утиски там православної церкви і багато таких речей, які е, хай не прямо, але опосередковано знов-таки підіграють е, російській пропаганді. І все це відбулося за часів президентства Зеленського. Він привів е, або дав можливість прийти до влади, в тому числі тим людям, які займали відверто проросійські позиції. Оскільки народний депутат – це теж певне перебування при владі, навіть якщо він знаходиться в опозиції. В нього трошки більше все ж таки можливостей, ніж у інших, і вони цими можливостями користуються. І саме канали Медведчука, і сам Медведчук, вони усіляко сприяли перемозі Зеленського, вони його підтримували. Я прекрасно пам'ятаю цей час, коли вони мали всі представники команди Зеленського, потім депутати Зеленського, мали прайм-тайм, де вони ходили. Дуже така, знаєте, лайтова для них була атмосфера. Вони не любили ходити на канали, де задавали їм серйозні питання, але канали Медведчука для них були топовою сценою.
і вони ніяких проблем там не відчували. Що, чому це змінилося в двадцять першому році? Тому що просто був суспільний тиск, був тиск зі сторони наших західних партнерів, і треба було вже, ну, якось приймати рішення стосовно Медведчука і компанії, оскільки вічно закривати очі на те, що вони робили, було просто неможливо. І, власне, саме через такий примус е- Зеленський і його команда змушені були е, таким чином реагувати. Але дивіться, що найголовніше було взагалі от в цій даті двадцять перше квітня дев'ятнадцятого року, що до влади прийшла людина, яка, ну, не зовсім була готова до президентства в країні, яка дійсно перебуває в стані війни. Людина, яка думала, що політика – це надзвичайно просто, і, відповідно, ми зараз просто будемо діяти по-іншому, і ситуація автоматично поміняється. А вийшло воно все зовсім не так. І саме президент і його команда, влада в цілому, вони несуть відповідальність, звичайно, не за, не за війну, яку Росія розв'язала проти України. Я не знаю, ну, наскільки треба бути неадекватним, щоб стверджувати саме такі речі. Я не чув, до речі, таких прямих заяв. Ну, можливо, крім тих людей, які зараз сидять якраз в СІЗО за проросійські свої якісь там погляди і діяльність, які в цьому звинувачують Зеленського. Очевидно, що Путін напав, тому що він напав, але влада несе повну відповідальність за підготовку до цього нападу. І погодьтеся, це трошки різні речі, тому що одна справа, коли ти заспокоюєш всіх і говориш, що все нормально, що не треба хвилюватися, війни не буде. І зовсім е, інша справа, коли ви щось робите для того, щоб зупинити це вторгнення. Мені здається, найбільша помилка, яку допустив Зеленський на своїй посаді і продовжує на цій же він посаді зберігатися, е, оскільки в нас, ну, невідомо, коли будуть наступні вибори, це якраз е, свідоме введення в оману суспільства стосовно реальних загроз війни. Ми пам'ятаємо всі ці заяви на початку двадцять другого року, хоча е, він ще в травні двадцять другого року, е, по суті, в інтерв'ю сказав, що знав про вторгнення десь за шість місяців. Тобто пів року часу було на те, щоб до нього краще підготуватися. Але лише, лише тільки під кінець двадцять першого року було відправлено у відставку міністра Тарана, який завалив все, що тільки можливо, який зірвав всі можливі оборонні замовлення, який, ну, просто саботував підготовку до країни, країни до війни і не давав Збройним силам всього того, чого вони потребували. Коли ти читаєш зараз деякі інтерв'ю колишнього головнокомандувача чи командувачів різного рівня, які були станом там на початок вторгнення, і вони розказують, в якій атмосфері відбувалася підготовка, то волоси стають дибки. Вони змушені були приховувати величезну кількість речей, вони змушені були не інформувати про це не те, що суспільство, а навіть вище політичне керівництво, тому що вони боялися, що їм не дозволять це робити, або станеться якийсь витік інформації. І, як знаєте, сказав в одній з мемуарних книг Залужний, не, не своїй книзі, книзі іншій, він давав там інтерв'ю, що е, його головним завданням було створити у росіян враження, що українська армія сидить в казармах і постить щось там в Фейсбуці. І він цього досяг, хоча армія в, в казармах не сиділа і в Фейсбук нічого не постила, вона займалася абсолютно іншими речами.
Вона готувалася до війни, і, на щастя, ця підготовка виявилася достатньою, щоб стримати росіян, а потім їх і відкинути. Але з політичної точки зору ми, звичайно, втратили дуже-дуже багато часу. Ми втратили час, який можна було б витратити на більш якісну підготовку, на формування, в тому числі, міжнародної коаліції. Я думаю, що інша людина на посаді Зеленського, крім, крім, звичайно, Юрія Бойка, давайте про це не будемо забувати, це, мабуть, єдина людина, яка могла перемогти тоді, не було б війни, бо Україну просто б захопили зсередини. Так от, Зеленський, власне, цей час витратив на що завгодно, але не на підготовку до війни. І дороги, і зведення рахунків з політичними опонентами, і спроби, так би мовити, монополізувати цю владу. Успішні, до речі, спроби, тому що ця влада, вона є максимально концентрованою і сьогодні. Якраз повномасштабне вторгнення ще більше розширило можливості для цієї концентрації. І, власне, Офіс президента цим скористався і продовжує користуватися. Так от, якраз головна відповідальність на владі лежить за це. І це головна відповідальність, власне, Зеленського. Не його дії в перші місяці там, чи рік війни, не дії його там команди і так далі. Тут були як здобутки, можливо, були і певні там якісь недоліки, але вони принаймні намагалися багато чого робити і багато що виходило успішно достатньо. Але питання підготовки, воно нікуди не поділося. Воно залишається на порядку денному, і я думаю, що воно буде одним з центральних питань на вже в наступну виборчу кампанію, яка рано чи пізно, безумовно, розпочнеться в Україні після завершення, ну, як мінімум, правового режиму воєнного стану. І оце питання на шостий рік президентства Зеленського, воно залишається актуальним, воно нікуди не зникає. І, власне, це, мені здається, головний висновок, який ми можемо зробити з президентства. Кажуть, що не можна оцінювати президентів буквально там за місяць або рік, або навіть п'ять років після того, як вони йдуть з посади. Ми можемо там приблизно тільки з усіх діючих, ну, точніше не діючих, а з усіх президентів України, які були в нашій історії, більш-менш якось оцінювати Кравчука в силу кількох причин. По-перше, ну, вже це було давно, ще дев'яносто перший дев'яносто четвертий роки, по-друге, він вже помер, і, відповідно, можна якось ретроспективно подивитися і зробити певні висновки. Багато часу пройшло. З певною обережністю ми можемо оцінювати президентство Кучми і навіть деякою мірою президентство Ющенка. Говорити зараз, ну, про президентство Януковича я навіть не буду згадувати, тому що тут якраз все однозначно і не треба чекати не місяць, не рік, не десять років. А оцінювати, ну, наприклад, там того ж Порошенка або там Зеленського, ну, насправді тут достатньо складно. І в даному випадку ті, хто намагається подати президентство Зеленського як якесь однозначно успішне там чи проривне, не допускають одну дуже велику помилку, тому що е- Оцінити це можна реально лише тоді, коли ця людина не буде при владі. І от тоді всі ті питання, які ми зараз піднімаємо, вони вийдуть на перший план, і влада або нинішня влада на ці питання, на ці питання дасть відповіді, або зроблять вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося. Мені здається, що буде якраз друге. Чому? Тому що головною ознакою всі шість, шість, шести років президентства Зеленського в тому числі є і небажання визнавати свої помилки, небажання вчитися на цих помилках, небажання е, дійсно погоджуватися з думкою інших, які вказують на якісь очевидні проблеми і дають в тому числі якісь реалістичні сценарії вирішення цих проблем. Але оскільки ця ініціатива не належить діючій владі, то влада максимально намагається це ігнорувати. Оце теж один з ключових висновків, і це, на жаль, якраз той висновок, який продовжує впливати на наше з вами буття. Все інше – це не більше, ніж лірика, і ми е, повинні зараз, звичайно, в першу чергу орієнтуватися на завершення війни, на справедливий мир, ну а потім будемо задавати всі ті питання, які я сьогодні згадав. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал «Цинічна політика», ставте вподобайки, репости і до зустрічі. Слава Україні!